Доброго дня, аграрії! Компанія «Спектр-Агро» продовжує свій відеосюжет на соняшнику в господарстві Любимівка на Дніпропетровщині. Сьогодні у нас вже третє серпня, і наш соняшник вже закінчує фазу цвітіння. Іде процес наливання даної культури. Нагадаю, що тридцять п'ять днів по тому ми проводили другу фунгіцидну обробку на даному полі. І зараз ми пройдемося до нашого контролю і подивимося, як почуває вегетативна маса даної культури по прояву хвороб. Наша контрольна мітка, яка розділяє загальний масив від необробленої ділянки. І зараз ми глянемо, що на ній відбувається по вегетативній масі у верхніх ярусах. Ось наша контрольна ділянка. Бачимо, що верхні листки дуже вже почали пошкоджуватися фомозом фомопсисом. Дивіться, масове йде пошкодження. Саме та ділянка, яка не оброблялася жодного разу фунгіцидами. А ось що відбувається в нижніх ярусах, дивіться. До середини вже листового апарату немає. А так виглядає загальний масив, який оброблявся двічі. Нагадаю, що це був фунгіцид Азокс з діючою речовиною азоксистробін та ципроконазол в нормі нуль цілих сім десятих літра на гектар. Двічі. Остання обробка проводилася двадцять дев'ятого червня. І подивимось, як виглядають середні яруса. Дивіться, пошкоджень немає ніяких, проявів хвороб теж ми не спостерігаємо. І лише на нижніх ярусах є незначні пошкодження, які потихеньку прогресують, але не піднімаються далі. Ось так виглядає наше поле після цвітіння. Соняшник закінчив цвітіння, іде активне наливання зерна в кошику даної культури. Тож залишайтеся з нами, і ви обов'язково дізнаєтесь врожайність даної культури на даному полі.